Ми на вихідні їдемо в Шепетівку, бабушки Лесі їдемо, і там є ягоди. Хочемо, щоб дітки ще насолодились. Орест. Яка? Марку сподобалась моя сумка. Як її відкрити? Марк, ну давай включимо трошечки голову і додумаємося, як же ж відкрити ту сумку?
А як?
Ну подумай. Не можеш відкрити?
А,
О, додумався, божечки ти мій, молодець.
ну так.
Ага. Точно, давай мамі.
Я хочу теж поміряти.
Починається. Починається, хлопці. Орест, не клади її на пол, будь ласка. Це дівчачі приколи, нащо воно вам?
А це, а це із коров'ячої?
Так, да, з коров'ячої.
Як, мама, відкривай.
А з якої?
Це називається анімалістичний принт. Такий тваринний, зараз модний. Ну, типу під корову, так.
Ну.
Дякую.